Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні, читаючи дванадцятий розділ, ми бачимо там, ну, условно, декілька підтем. І перша половина розділу, вона говорить про те, що Бог звертається до Авраама, виводить його з свого оточення і каже: з тебе вийде новий народ. Це класний такий поклик, місія у Авраама, він відповідає Богові взаємно і виходить. Але він робить одну штуку, яку, до речі, особливо дівчата роблять чаще всього, ніж чоловіки. Ми беремо з собою людину, яка е, не мала бути з нами поряд. Ми беремо людину, яка потім приносить хлопот. Ми приводимо е, з собою людину, беремо, е, яка, ну, трошечки так створює деякі дискомфортні речі. Так сталося з Авраамом. Але є друга половина цього розділу про те, як сам Авраам власноручними руками робить проблеми вже своїй власній дружині. І через те, що він, ну, для мене це більш зрада така, знаєте, така велика перша зрада в рамках Сари і Авраама, коли він віддає її іншому чоловіку. От, і вони дійсно по факту не збрехали, вона типу має бути вільною, от, бо він боявся за свою шкуру. І ми бачимо, що, що страждає весь дом фараона, і фараон е, відпускає її, але тим не менш, ми як можемо взяти не ту людину, так ми можемо стати не тою людиною. Так, цікавий розділ, знаєте. Давайте подумаємо сьогодні над тим, наскільки ми з вами є тими людьми, які дійсно, яких можна наслідувати і треба, або ми є такі люди в якихось таких ситуаціях, як Авраам, де краще не наслідувати. Я про що хочу сказати, друзі? Ми в нашому житті в деяких дійсно сенсах, цінностях можемо розходитись. І в одному ми один одного можемо підтримати і е, наслідувати, а в деяких речах не можемо, бо ми, в принципі, і є дійсно різними, і ми б дійсно так не поступили би. Але тут більше не про осуд або там шок-контент. Коли вперше читаєш, звісно, це шок-контент, а коли ти вже духовно зрілий, ти розумієш певні процеси, певні речі, і ти приймаєш людину з її усіма багами, які вони є там. Проблема в тому, що в першу чергу треба побачити себе і проаналізувати себе. І, на жаль, більшість людей не здатна, навіть віруючі. Нам легше подумати про когось, про десь, але ніяк не про себе. Ми дуже часто міряємо навіть проповіді. О, я знаю, про кого пастор говорить, там, наприклад, про якусь там Маню, Петю, Васю, Аню і тому подібне, <laughs> але до себе ми не співпадаємо. І це, на жаль, на жаль. І я тому завжди, коли читаю Біблію, я завжди спочатку вдягаю на себе те, що я читаю. Я аналізую себе, чи я є та людина, яка бере невдало в служіння або в роботу і так далі людину. І так дійсно може бути, і я знаю, по яких причинах я можу взяти не ту людину. І чи можу бути я не тою людиною? І дійсно можу бути не тою людиною, але це ж треба мати сміливість визнавати, що ти десь некомпетентний, десь щось не розумієш, десь чогось боїшся. І от Авраам якраз є тим прикладом, що він напряму говорить, що він боїться за свою шкуру.
Це ніби осуд може бути, але з іншого боку він чесно говорить: я боюсь. І це прикольно. Боже, дякую тобі за цей день і ранок. Дякую тобі за можливість таких цікавих порівнянь. Благослови нас порівняти в першу чергу себе з самим собою і віддати тобі свої якісь недоліки або навпаки свої успіхи саме тобі і прославляти тебе гідно і достойно, тому що те, що ти твориш дивовижно в нас, це сто відсотків ти. Ми не спроможні, на жаль. Бо ми живемо в гріховному тілі, і нам легше зробити щось не так, ніж зробити щось корисне і правильне. Але я дякую тобі, що ти нас взрощуєш, дякую, що ти піклуєшся про те, щоб ми зростали, щоб ми дійсно пізнавали тебе, пізнавали твою істину, читали твоє слово, молилися, спілкувалися з тобою. Це дивовижний час, і я дякую тобі за нього. Будь прославлений, будь ласка, в сьогоднішньому дні, всіх процесах, робочих, домашніх, просто в різних, в різних ділах. Довіряю тобі, Господи, і вірю, що ти зробиш все сьогодні найкраще. Амінь. Друзі, всім гарного дня!